Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Зривали, мінували, але свого не добилися. У Рівному активісти намагалися перешкодити проведенню у місті концерту відомої та епатажної в Україні співачки Ольги Полякової. Її звинувачують у проросійській позиції. Втім, аби довести протилежне, виконавиця погодилася на відверте спілкування із протестувальниками. А в результаті концерт таки відбувся. Однак, що цьому передувало, бачили наші журналісти.
Люди у формі, молодики у спортивних костюмах. Деякі з них приховують своє обличчя. Так у Рівному концерт відомої в Україні співачки Ольги Полякової прийшли пікетувати майже 300 активістів. Протестувальники зазначають, захід носить мирний характер, а тому яйцями, як зазвичай, тут закидати нікого не будуть. А зібралися тому, аби не допустити у нашому місті виступу артистки, яка, за їхніми словами, дотримується проросійської позиції.
Рішення міської ради забороняє таким артистам, які хоч раз поспівали в анексованому Криму або в Російській Федерації. Вона в Російській Федерації бувала не раз і, по нашій інформації, яка провірена на 100%, вона вела навіть одну з російських передач в розрізі шоу.
Таким чином, співачка виявила бажання особисто поспілкуватися із протестувальниками. Перемовини тривали майже 3 години.
Не буде танців на крові.
Я не збираюся танцювати на крові. Я збираюся піднімати український дух.
Ольга Полякова додає, звинувачення пікетувальників є безпідставними.
Они обвиняли меня в совершенно неподобающих вещах, в том, что я выступаю в России, в том, что я выступаю в оккупированном Крыму, на Донбассе, в оккупированном Донбассе, что является неправдой. И, конечно же, потребовалось много времени, чтобы людям рассказать, донести свою позицию, которую вся Украина остальная знает. Я очень рада, что мы все-таки будем выступать сегодня.
В результаті концерт співачки Ольги Полякової у Рівному таки відбувся. Разом з тим, обурена такою поведінкою активістів, виконавиця пообіцяла звернутись до суду. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Півмільярда на ремонт доріг. Саме таку суму цьогоріч виділили на автошляхи нашої області. Крім того, планується побудувати майданчики для пересувних зважувальних комплексів. Коли та у яких містах розпочнеться масштабний ремонт доріг, знають наші журналісти. Ідеальні дороги, принаймні такими вони можуть стати через рік, адже на нові автошляхи та їх ремонт цьогоріч виділили чималеньку суму – півмільярда гривень. Держава виділила більше 150 мільйонів гривень. Частину коштів область отримає завдяки участі у податковому експерименті, у якому 50% усіх перевиконань митних зборів підуть на ремонт доріг.
Ще близько 300 мільйонів гривень ми отримаємо від реалізації експерименту митного на будівництво доріг. Крім того, на експлуатацію доріг передбачено ще 105 мільйонів гривень, з яких велика частина буде реалізована на мілкоямковий ремонт та заходи з безпеки дорожнього руху.
Уже найближчим часом перші роботи розпочнуть від Житинського кільця до Олександрії, інші ж на черзі.
Друга ділянка, яку ми плануємо, проводить тендерні процедури по обходу Костополя. От. А остальні ділянки на сьогоднішній день зараз опрацьовуються.
Зокрема, плани на цей рік перспективні. Тисячі кілометрів доріг мають привести до ладу та навіть прокласти нові. В пріоритеті автошляхи і національного значення. Саме їх ремонт планують проводити за кошти митних зборів.
Було прийнято рішення для того, щоб не розмивати кошти і для того, щоб був максимально, для того, щоб Рівненщина отримала максимальний ефект від реалізації цього проекту, зосередити всі ці кошти на ремонті цієї дороги. Тим більше, що про неї в останнім часом ми багато говоримо. Та сама Костопільська об'їзна – це частина цієї траси. Дорога зараз дійсно знаходиться в жахливому стані, фактично там весь відрізок від Рівного до Сарн, і в досить поганому стані знаходиться також і дорога на Остріг.
Чимало доріг, мостів та шляхопроводів планують відремонтувати у Володимирецькому районі, Дубно, Острозі та інших містах. Крім того, для вагового контролю автотранспорту заплановано будівництво майданчиків для пересувних зважувальних комплексів.
Зараз ми плануємо будівництво площадки для зважувального комплексу в районі Нової Любомирки. Це напрямок Костополя, це Сарненський весь напрямок, там ідуть перевантажені автомобілі, щебень, пісок. І також ми плануємо будувати площадку в районі Здовбиці, це Острозький напрямок. Так само, ну, щоб, по суті, ми хочемо перекрити зважувальними комплексами всі направлення автошляхів в Рівненській області.
Наразі, аби приступити до масштабного ремонту доріг, який мають закінчити до початку зими, потрібно знайти фірми, які й будуть цим займатись. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
Збільшити посадові оклади педагогічних працівників і створити комунальне підприємство «Будинок побуту». Такими були рішення постійної комісії з питань міського господарства. Про що домовлялися депутати, дивіться далі у сюжеті.
Від 460 до 800 гривень збільшиться зарплата у педагогів Рівному. Нарахування будуть залежати від вислуги років та категорій працівників. На все про все з міського бюджету планують виділити 10 мільйонів і достроково підняти зарплату вчителям та вихователям міста.
Відбулася нова редакція. Були зміни до бюджету, які стосувалися підвищення з 1 квітня. Зараз проект рішення в новій редакції про дострокове підвищення. Так сказали у бюджеті, що так буде правильніше, щоб потім не було зауважень, але все залишається з 1 квітня. Прошу підтримати підвищення посадових окладів, ставок тарифних вихователям, позашкілля, дошкілля на два тарифних розряди.
Наступне питання, пов'язане з розподіленням приміщень будинку побуту, викликало суперечки у депутатів. На цю ласу територію претендують одразу два підприємства – приватне «Моріон», який орендувало приміщення понад 15 років поспіль, та комунальне спецкомбінат «Ритуальна служба». Нагадаємо, договір оренди з попередниками закінчився ще у 2015-му. Депутати після довгих роздумів вирішили віддати в оренду «Моріону» приміщення ще на майже півтора роки. Нині ж і цей термін збігає, тож в депутатів з'являються нові ідеї створити на основі цього приміщення комунальне підприємство «Будинок побуту».
Він дає в рік 1 мільйон в бюджет міста. І тут чогось міська влада вирішила один єдиний об'єкт продати. Я не можу зрозуміти чому. Тому я підготував проєкт рішення, в якому пропоную створити комунальне підприємство «Будинок побуту», яке могло б саме вести господарську діяльність і надавати в оренду суборендарам і тому подібне. Чому іменно спецкомбінат? Розказую. Саме більше дотичне це є спецкомбінат. Чому? По-перше, електротрансу ніяк воно не дотичне, тресту зеленого господарства так 50 на 50, МіСШЕО теж не дотичне. Тому із усіх комунальних підприємств спецкомбінат це найбільш приближене, як це сказати, наближене по формі діяльності, тому що в них є і столярні цехи, і робочі.
Таку пропозицію підтримала більшість депутатів на комісії та остаточне рішення приймуть міські обранці вже на засіданні сесії Рівнеради цього четверга. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
Хто ж відповість за публічну образу? Так, у Рівненському міському суді триває розгляд справи щодо позову начальника обласного ДАБІ Ігоря Мічуди до екс-депутата Рівненської міської ради Олександра Лащука. Мовляв, останній публікував недостовірну інформацію про позивача в одному із рівненських видань.
Чим завершилось чергове судове засідання, розкажуть наші журналісти.
Чи буде начальник обласного ДАБІ Ігор Мічуда проходити психологічну експертизу, аби визначити розмір заподіяної йому моральної шкоди внаслідок публікацій, автором яких являється екс-депутат Рівненської міської ради Олександр Лащук? Це питання лишається відкритим і вирішується воно в суді, оскільки адвокат екс-депутата Вікторія Власик переконана, спочатку потрібно правильно визначити усіх належних відповідачів.
У позовній заяві зазначається, що інформація, яка, на думку позивача, є недостовірною і підлягає спростуванню у визначений позивачем спосіб, саме на тим же способом, яким вона була розповсюджена, вона була розповсюджена не тільки в друкованому засобі масової інформації в газеті, а й на офіційному веб-сайті даної газети, як зазначає позивач. Тобто двома способами була розповсюджена. В даному випадку обов'язково треба залучати і друкований засіб масової інформації, це Рівне газету, Рівне вечірнє, і власника веб-сайту.
У свою чергу представники позивача переконані, задоволення такого клопотання є недоцільним, оскільки вони вбачають у цьому банальний намір затягнути розгляд цієї справи на довгий час.
На нашу думку, ми визначили правильних відповідачів, прохали суд залучити в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог, це редакцію газети «Рівне вечірнє», оскільки саме дані публікації були надруковані в цьому друкованому засобі масової інформації, а вже в подальшому вони були якби автоматично поширені на їхній електронній версії. Відповідно, я вважаю, що заявлене клопотання представника відповідача, воно, в принципі, також недоцільне, оскільки «Рівне вечірнє» і так бере участь при розгляді даної справи.
Втім, незважаючи на те, що суд повідомляє третю сторону, тобто редакцію газети, де розміщувались матеріали про судові засідання, ні на одне із них вони ще не з'явилися. Разом з тим суд зобов'язав сторону позивача таки знайти власника веб-сайту.
Визначити належного відповідача чи співвідповідача, тобто власника веб-сайту, розповсюджувача інформації. Якщо це буде не Рівне вечірнє, якщо це буде інша особа, то зазначити цю особу в якості співвідповідача.
Таким чином, судове засідання було перенесено на 16 травня, 15 годину. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
На Рівненщині змагатимуться юні плавці з усієї України. 28-29 квітня у місті Березне пройде відкритий кубок Рівненської області з плавання «Ред Шарк». Хто змагатиметься за звання кращих, знають наші журналісти. Юні плавці змагатимуться за звання кращого. На Рівненщині відбудеться відкритий кубок з плавання. Змагання пройдуть серед вікових груп дівчат 2007-2008 року народження та юнаків 2006-2007 року народження і молодших.
З Рівненської області наразі підтвердили участь у змаганнях, ну, звичайно, Red Shark, наші вихованці будуть стартувати на змаганнях. Так само дитячо-юнацька спортивна школа номер 2, номер 3 і Рівненська область, да? Березне однозначно, де ми будемо Проводити ці змагання. Так, Кузнєцовськ, Нетішин, Кузнєцовськ, Івано-Франківськ, Тернопіль.
На учасників відкритого кубку, які, до речі, приїдуть із різних областей нашої держави, очікує насичена боротьба. Змагання будуть проводитись на чотирьох доріжках з ручним хронометражем.
Перший день змагань буде 50 на спині, 50 брас, 50 дельфін і естафетне плавання 4 по 50 змішана, комплексна, два хлопчики, двоє хлопчики, дві дівчинки, два хлопчика, вибачаюсь. В другий день буде 50 вільний стиль, 100 комплексне плавання і так само естафета 4 по 50 вільний стиль, два хлопчики, дві дівчинки.
Офіційне відкриття змагань відбудеться 28 квітня у місті Березне о 14 годині. Організатори сподіваються побачити чимало охочих до боротьби спортсменів, адже однією із основних ідей заходу є пропаганда здорового способу життя та популяризація плавання в області.
Наша робота спрямована на те, щоб, зокрема, із плавання також, з основних видів спорту, ми строїли свою роботу на підтримку тих федерацій, які найбільш популярні, які найбільш розвинені, які найбільш приносять досягнення для нашої області, і популяризувати ці види спорту, щоб якомога більше дітей і молодих людей займалися цими видами спорту, щоб вони продовжували своє існування і щоб вони розвивалися якомога якісніше на теренах нашої області.
Любов Данча, Ярослав Бондарчук, випуск новин. Чи знаємо ми про своїх? В обласній бібліотеці оголосили підсумки конкурсу «Краща книга Рівненщини». Протягом року вдалося опитати близько 20 тисяч читачів і за підсумками скласти список кращих видань Рівненщини. Отож, ким маємо пишатися в першу чергу, дивіться далі у сюжеті.
Вже вдев'яте обласна бібліотека нагороджує кращі рівненські видання та місцевих авторів. Переможці визначали у 15 номінаціях. Кращим літературним дебютом за версією експертів і читачів стало перше поетичне видання Євгена Франкова «15 мільйонів хвилин». Назва – це підрахунок, скільки було прожито з моменту народження до видавництва збірки, а вміст – це осмислення.
Передає сприйняття світу, сприйняття навколишнього людей, емоції, які переживаються, місця, де бувають, і так далі, і так далі. Тобто будь-який вид мистецтва – це емоція. От воно і тут у віршах так само є.
Перемога стала неочікуваною для поета. Каже, спочатку взагалі вагався видавати чи ні свою першу збірку, та справа була того варта.
Треба докласти зусиль, треба розібратись в темі, Щоб видати хорошу книжку, треба, по-перше, зробити верстку гарно. Треба ілюстрації зробити, треба оформити це все, технічно перевірити і так далі, і так далі. Тобто, ну, це значний обсяг роботи, який займає не один тиждень і не один місяць. Весь той шлях, який я пройшов, дуже цінний, дуже класний досвід я отримав.
Загалом голоси глядачів відібрали цьогоріч 696 книг для конкурсу. На заключному етапі визначили 36 друкованих лідерів, серед яких члени журі, а це літератори, науковці, акули пера, і обрали 15 кращих. Усі роботи заслуговують на визнання та увагу читача, кажуть в бібліотеці.
Ми прагнемо до того, щоб наш автор, який проживає на Рівненщині, який виданий на Рівненщині, щоб про нього знали люди читаючі. І щоб вони послуговувалися цією літературою, тому що ми бачимо, серед такої літератури є буквально перлини, і ці перлини будуть відзначені не тільки сьогодні в конкурсі, а й їх подальша доля цих книг буде довгою, я сподіваюся. От, це книги важливі для прочитання кожної молодої людини і зрілої.
Перемогу здобули видання, які насичені глибоким змістом поезії чи прозової лірики, а також цікавими фактами досліджень чи громадською позицією, що самостверджує. Видавати свою творчість в наш час дуже нелегко, кажуть в бібліотеці. Часто хороший, талановито написаний матеріал просто не доходить до своїх читачів.
Біда в тому, що наклади літератури, яка видається от нашим видавництвом, вони досить невеликі. І осідають, звичайно, вони у бібліотеках особистих любителів цих книг, мають малу кількість примірників у бібліотеках, дещо є в шкільних бібліотеках. Таким чином виходить, що і доступність до них не така велика. Але між тим ми бачимо, що їх називають, ці книги, називають нові імена, називають нових наших поетів молодих, і молодих прозаїків, і молодих краєзнавців, науковців, які видають книги от уже фундаментальні.
Тож знати і цінувати своїх всіх закликає Рівненська бібліотека, а переможцям бажає наснаги і в наступних роках, і надалі долучатися до створення справжньої, якісної рівненської літератури. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.
Спідвейні мотоцикли на порозі школи. Так сьогодні місцеві спортсмени зустрілись із учнями 12-ї школи та провели для них відкритий урок. Що показували та що розказували, дізнайтесь з наступного сюжету.
Так виглядав відкритий урок зі спідвею, який спортсмени провели для учнів 12-ї школи. Усіх охочих дітлахів рівненські спідвеїсти катали на мотоциклах по подвір'ю школи.
Ні, ще ніколи не каталась. Дуже класно було.
Проте, окрім розваг, такий відкритий урок мав і просвітницьку та пропагандистську мету. Адже діткам розказували та показували, як виглядає спідвейний мотоцикл, демонстрували спортивну екіпіровку гонщиків, а також провели невеличке опитування на тему, що школярі знають про рівненський спідвей та мототрек. За словами керівника місцевого спортивно-технічного клубу Сергія Головні, в планах відвідати чимало рівненських шкіл, аби популяризовувати серед підростаючого покоління знаний в народі чорний спорт. Адже саме наше місто свого часу було колискою легенд спідвейного спорту.
Будемо проводити відкриті уроки для того, щоб популяризувати цей вид спорту, для того, щоб залучати дітей до занять спідвеєм. Ми, як ви знаєте, набираємо постійно школу в секцію спідвею при комунальному закладі дітей. У нас тренує діточок Віктор Гайди, майстер спорту міжнародного класу. Ми були в 11-й школі, сьогодні у 12-й. Далі ми хочемо побувати у 9-й, 18-й. Це ті школи, які знаходяться найближче до мототреку. Це той район, де в свої часи і народжувались, скажімо, майбутні зірки спідвею. А далі ми будемо по всьому місту їздити з такими акціями.
До слова, цьогоріч рівненському спідвею виповнилось 58 років. І цього спідвейного сезону рев моторів рівняни почують 6 разів. Саме стільки заплановано провести гонок. Відкриється сезон у нашому місті вже 2 травня міжнародними змаганнями серед пар. За словами Сергія Головні, аби гонка була цікавою та видовищною, спідвеїстів у пари будуть підбирати так, аби не було відразу зрозуміло, хто є фаворитами, а хто аутсайдерами.
Люди повинні отримувати насолоду від змагань. І, звісно, що пари будуть підібрані рівні. Якщо буде сильний легіонер, то буде трошки нижчого рівня українець. Або навпаки, сильний українець, трошки нижчого рівня іноземець. А можливо, ми навіть зробимо, що буде та сама аргентинська пара в парі їздити і зробимо українську сильну пару. Треба вболівати за своїх і підтримати своїх.
А ось допоки вже знані спортсмени цього спідвейного сезону демонструватимуть свою майстерність на гаровій доріжці, Сергій Головня буде і надалі шукати серед дітлахів майбутніх чемпіонів. І саме такі відкриті уроки у цьому допомагають. Так, за результатами попередніх відвідин 11-ї школи, рівненська дитяча секція спідвею вже поповнилась двома новими учнями. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких і до зустрічі!